Ось такі запчастини до кавоварки bialetti mukka express, а саме воронка, де насипається кава. Ось нові. Вони розраховані на кавоварку на два горнятка, тобто кожне горнятко по 220 мл, разом 440 мл. Вона йде в комплекті відразу з резинкою. Це оригінальні. Були куплені в фірмовому магазині Bialetti. І ось пише навіть, що вироблені в Італії. Ще деяка особливість, якщо подивитися на останню сторінку інструкції, то запасні частини оригінальні, вони такі пишуть. Є два види саме цих воронок. Називається Imbuto. І ось ця, що в мене, пише так само, що на два горнятка. І ось зверху пише на два горнятка, бо є на одне горнятко, і ця йде, я так розумію, до електро капучиноварки, яка в мене так само є електро, і вужча йде менша воронка. І так само от намальовано дрібним таким, що електро і кавоварка не на два горнятка, а на одне. Капучиноварка, яка використовується на газу. Наразі такої в мене немає. Також є сіточка з резинкою в комплекті. Так само є на різні ці моделі ручка пластикова. І на кожну з них, тобто можна подивитись, сам клапан. Він стандартний для всіх кавоварок. І якщо подивитись, Ось це є електро капучиноварка. Якщо подивитися на її клапан, саме воронку, то ось різниця. Тобто в діаметрі трошки менше і плюс має не посередині цей штирьок стержень, а ось такі по боках, щоб не перегиналося, бо якщо він посередині, то може трохи рухатись. А в цьому варіанті так само, але більш вже конструктивно зроблено, що вони збоку. Людина замовила нову таку воронку по причині того, що зносилась не резинка, а сам стержень, він зруйнувався, просто сам метал окислився і майже відлетів. На фотографії я потім вкладу, можна буде це бачити. Це або брак, або по металу, або вірогідність того, що від окислення від води, хоча менша вірогідність, але якщо кавоварку погано просушили, мокрою її зібрали, скрутили і лишили так, то на довгий період часу і після цього під дію вологи йде окислення металу і йде руйнація. Хоча сама воронка є сталева. Нержавіюча сталь, харчова, ось значок, позначка є.
Так що кожну кавоварку бажано після промивання від кави просушувати, а вже потім збирати в все разом. Все, дякую за увагу.